В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Адміністрація чинного президента США Джо Байдена працюватиме над тим, аби Україна увійшла у новий рік у найсильнішій позиції. І для продовження боротьби, і для потенційних перемовин, якщо до цього дійде. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен на підсумковій прес-конференції за результатами міністерської зустрічі НАТО у Брюсселі. Блінкен закликав союзників не збавляти темпи підтримки України, адже нині ключовий момент у війні. І пообіцяв сприяти своєму наступнику, адже світ не зупиняється через перехід влади у США.
Uh, in the time that we have left is to give Ukraine
У час, який у нас залишився, ми працюємо над тим, щоб дати Україні, нашій власній країні, нашим союзникам і партнерам найсильнішу із можливих позицій на наступний рік і надалі.
Ukraine determines
Якщо Україна вирішить, що їй потрібно продовжувати боротьбу, ми хочемо переконатися, що вона має усе необхідне для продовження боротьби: гроші, озброєння, мобілізовані війська.
we want to make sure money, to mobilize.
Якщо вона вирішить брати участь у перемовинах, якщо Росія і Путін матимуть намір це робити, тоді ми знову ж таки хочемо переконатися, що Україна виступає із позиції сили.
That assumes, of course, Russia do that. Again, we want to make sure it's a position of strength.
Я зі свого боку намагаюся не лише з точки зору України, а й загалом дати наступній адміністрації найсильніші карти в усіх царинах і передати естафету таким чином, щоб вони могли одразу взятися за справи, адже світ не зупиняється лише через те, що у нас у США відбувається перехід влади.
What I'm trying to do, not just is to give the incoming administration the strongest hand to play and to pass the baton in a way ground running. Because the world doesn't stop just because we have a political.
Більше про підсумки зустрічі головних дипломатів НАТО, відповідь союзників на прагнення України приєднатися до Альянсу і зміну траєкторії війни. Поговоримо з моїм колегою, кореспонденткою Радіо Свободи Зоряною Степаненко, яка приєднується до ефіру із Брюсселя. Зоряно, вітаю тебе. Отже, перед зустрічю головних дипломатів країн НАТО Україна відкрито говорила про те, що хоче отримати запрошення приєднатися до Альянсу найближчим часом. Глава ем зе ес України Сибіга у Брюсселі намагався пояснити, що альтернативних гарантій безпеки Україна не бачить. Як реагують на це союзники і чи є зрушення у плані запрошення?
Вітаю, Юлія. Мета долучитися до Альянсу для України лишається незмінною, як, власне, і позиція союзників. Ми чуємо публічні відсилки до декларацій у Вільнюсі і Вашингтоні, де лідери після своїх самітів розписалися в тому, що шлях України до НАТО незворотний і одного дня вона стане його частиною, коли погодяться союзники і будуть виконані умови. Щось принципово нового зустріч міністрів у Брюсселі не принесла. Український топ-дипломат демонстрував тут колегам Будапештський меморандум, документ, із моменту підписання якого минуло, як пам'ятаєте, тридцять років. І Сибіга хотів із нагоди цієї дати нагадати союзникам, що альтернатива членству не спрацювала. Однак запропонувати його чи запросити Україну в альянс, як і раніше, не готові Німеччина, Сполучені Штати, Угорщина, Словаччина, Туреччина, Люксембург. Це про кого відомо, і є підстави вважати, що у цьому так званому таборі противників більше країн насправді.
Співрозмовники Радіо Свобода у дипломатичних колах НАТО, не уповноважені офіційно коментувати тему, розповідали, що, наприклад, учора за вечерею у штаб-квартирі Альянсу український міністр ініціював дискусію про членство, однак її обірвав його нідерландський колега, глава ем зе ес Нідерландів, відповідно зі словами, що зараз інший фокус – військова підтримка України. І в розмові з журналістами Сибіга сьогодні визнав, що дійсно складно дискутувати про членство в НАТО і його формат, коли бойові дії у розпалі.
Ми країна, щодо якої ведеться російська агресія. І <clears throat> дійсно складно говорити про можливість членства країни в НАТО, коли на її території ведуться військові дії. Це така позиція деяких країн НАТО, які вважають, що це може спричинити пряме втягування їх у війну. Україна цього не прагне. Ми говоримо про наше членство в НАТО як стратегічну мету.
Зоряно, Кіт Келлог, якого новообраний президент Трамп хоче бачити спецпредставником з питань України і Росії, раніше опублікував свій план завершення війни в Україні, в якому, зокрема, припустив, що питання членства України у НАТО може бути відкладене на невизначений термін. Як реагують на це представники України і чи багато уваги у Брюсселі цього разу зосереджували на питанні потенційних перемовин?
Юлю, я питала сьогодні Андрія Сибігу, що взагалі відомо в Києві про плани Дональда Трампа і його оточення, і на це міністр не відповів, лише коментуючи контакти з майбутньою адміністрацією з боку української сторони, підтвердив, що зараз їх намагається налагодити, зокрема, очільник Офісу українського президента Андрій Єрмак перебуває нині з візитом у Вашингтоні. Казав і генсекретар НАТО, що крок за кроком, цитата, Україна наближається до Альянсу, як союзники і домовилися на самітах у Сполучених Штатах, також позаторік у Литві, і що насамперед слід зосередитися на військовій підтримці, щоб за потенційним столом переговорів саме Київ, а не Володимир Путін, міг говорити із позиції сили і отримати бажаний результат. Видання New York Times взагалі писало, що Марк Рютте буцімто учора пропонував Україні відкладати можливі перемовини, аж доки від Заходу не надійде достатньо військової допомоги. Публічно генсекретар НАТО говорив, що не слід зараз обговорювати взагалі, який вигляд може мати процес мирного врегулювання. Мовляв, спочатку А, тобто військова допомога, потім уже всі подальші літери і процеси.
As Russia steps up its attacks and expands the war with the aid of North Korean troops and weapons.
З тим, як Росія посилює атаки та розширює війну за допомогою північно-корейських військ і зброї, союзники працюють над виконанням фінансової обіцянки надати сорок мільярдів євро допомоги Україні у дві тисячі двадцять четвертому році.
Allies are working to deliver on the financial pledge of forty billion euros in security assistance for Ukraine in twenty twenty-four.
Але ми повинні зробити більше, ніж просто підтримати Україну у її боротьбі.
And I expect the new command in Wiesbaden, the NATO Security Assistance and Training for Ukraine, to be fully operational by the end of this year.
Ми повинні забезпечити достатню підтримку, щоб раз і назавжди змінити траєкторію цього конфлікту.
Зоряно, от ці слова генсека НАТО Марка Рютте про зміну траєкторії конфлікту. Про що йдеться і як це бачать союзники?
Юлю, в поняття зміни траєкторії Рютте вкладав посилення України і не лише захищаючи її енергооб'єкти, це на часі із настанням зими, а й шляхом надання наступальної зброї і забезпечення тренувань українським військовим. Держсекретар Сполучених Штатів зі свого боку сказав, що до кінця каденції чинного президента Сполучених Штатів Джо Байдена країна витратить на допомогу Україні усе фінансування, авторизоване Конгресом. Загальна сума цьогоріч була, як пам'ятаєте, шістдесят один мільярд доларів, близько шістдесят одного. Утім, зауважив Ентоні Блінкен, навіть з грошима і боєприпасами потрібні люди на фронті, щоб протистояти російській агресії.
And then finally, mobilization. Um, this is critical because
Мобілізація – це життєво важливо, бо навіть із грішми і з озброєнням на передовій мають бути люди, які мають давати відсіч російській агресії. Україна має ухвалити складні рішення щодо мобілізації, але ці рішення необхідні.
Ukraine has hard decisions to make about
Водночас ми маємо зобов'язання за кожну людину, кожного солдата, якого мобілізує Україна, ми зобов'язуємося переконатися, що вони матимуть підготовку і обладнання, аби ефективно захищати свою країну.
but these are necessary. And commitment. Committed to making sure.
Раніше в пресі циркулювали повідомлення, що Сполучені Штати розчаровані рішенням України не знижувати мобілізаційний вік із двадцяти п'яти до вісімнадцяти років. Українське ж керівництво своєю чергою заявляло, що не вся обіцяна допомога надходить вчасно і у відповідних обсягах. Із найактуальніших запитів, озвучених Києвом зараз у Брюсселі, зокрема, щонайменше двадцять систем П П О, і діалог із партнерами на цю тему, сказав Сибіга, продовжиться. Шанс на те, що він буде результативним, бачить. Юлю.
Дякую, Зоряно. На зв'язку із Брюсселя була кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко. До кінця роботи адміністрації Джо Байдена лишається сорок сім днів. І у Білому домі дійсно заявляють, що працюють над тим, аби посилити Україну, і для цього обіцяють використати кожен цент із попередньо схваленого Конгресом фінансування. Тим часом запит Байдена на додаткові двадцять чотири мільярди доларів для України наймовірніше залишиться без відповіді. Про це сьогодні заявив спікер Палати представників Майк Джонсон. Як Білий дім і Пентагон планують використати залишкові ресурси на посилення Києва? Детально поговоримо про це із нашим кореспондентом у Пентагоні Остапом Яришем. Остапе, привіт.
Вітаю, Юлю.
Отже, скільки фінансування нині залишилося у чинної адміністрації для допомоги Україні і чи гарантовано використають вони усі ресурси?
Юлю, після того, як США оголосили у понеділок пакет допомоги на сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів, залишається близько шести мільярдів доступних за різними програмами озброєнь для України. чотири мільярди, схвалені Конгресом, доступні для програми пі ді ей, це програма президентських повноважень, за якою США відгружають зброю із власних складів, доставляють до України. Це основна програма, за якою Україна отримує зброю від Сполучених Штатів. Ще два мільярди залишається на програму ю ес ей ай, це програма, за якою Сполучені Штати оформлюють замовлення у виробників, закуповують озброєння і пізніше вже протягом року чи навіть більше доставляють його до України. В Білому домі обіцяють використати всю цю суму до двадцятого січня, до кінця президентських повноважень Джо Байдена. На додачу до цього, Юлю, є ще два мільярди. Це додаткові кошти, які пізніше виявили внаслідок бухгалтерських перерахунків. Щодо цього в Пентагоні мені відповідають, що мають намір їх використати теж, але обіцяти не збираються, тому це питання е, тут залишається відкритим. Щодо того, як буде виглядати допомога від США у наступні півтора місяці, про це е, сказав Джейк Салліван у своїй заяві. Давай послухаємо її.
Президент доручив Міністерству оборони стрімко доставити зброю в Україну, аби Україна мала спорядження, необхідне для захисту. Від сьогодні до середини січня ми поставимо сотні тисяч додаткових артилерійських снарядів, тисячі додаткових ракет та інші критичні засоби, аби допомогти Україні захистити її свободу та незалежність. Президент прагне поставити Україну в найсильнішу можливу позицію, і ми продовжимо втілення цієї стратегії на підтримку України та її боротьби за свободу.
Юлю, постає питання, чи встигнуть Сполучені Штати використати цю суму і надіслати зброю до двадцятого січня. Якщо ми говоримо про основну програму пі ді ей, коли зброю відгружають зі складів, тут може бути складніше, тому що на момент оголошення пакетів допомоги ця зброя має бути фізично на складах у Сполучених Штатах. Зараз залишається для цього, знову ж таки, близько чотирьох мільярдів. Я підрахував, Юлю, таку ж суму приблизно Сполучені Штати надали Україні у період з травня по листопад цього року, тобто протягом семи місяців. Зараз залишається близько півтора місяці, щоб таку ж суму освоїти. Чи встигнуть це зробити? Знову ж таки, питання. В Пентагоні обіцяють, що зроблять все для цього необхідне і що кожен цент використають. Втім, додають, що, можливо, деяке озброєння прийде до України після двадцятого січня, тому що одна справа оголосити пакети допомоги, інша справа їх фізично доставити. Юлю, ми свого боку, як журналісти, можемо тримати це питання на контролі, вимагати підзвітності в американського уряду, що ми і будемо робити.
Безумовно, Остапе, ми також знаємо, що президент Байден попросив Конгрес схвалити додаткові двадцять чотири мільярди для України, але так виглядає, що через Палату представників це провести не вдасться. Що це за сума і яка позиція спікера Джонсона щодо цього запиту?
Юлю, так дійсно йдеться про новий запит додатковий від адміністрації Байдена, який він направив до Конгресу. Йдеться про двадцять чотири мільярди на різні програми збройної підтримки для України. На дві тисячі двадцять п'ятий рік їх розподілили по різних програмах. Я бачу, наші глядачі ставили питання, Юлю, про те, для чого цей запит, якщо адміністрація досі не використала шістдесят одного мільярда, які схвалили у квітні, і ця зброя досі не надійшла. Слушне питання. Справа в тому, що цей двадцять чотири мільярд, про який просить американський президент Джо Байден, його хочуть закласти чи пропонують в Білому домі закласти на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тому в разі схвалення Конгресом, Юлю, ця сума опинилася б у розпорядженні вже нової адміністрації Дональда Трампа, і саме Дональд Трамп вирішував би, як ці кошти використовувати. Але інше дуже важливе питання, Юлю, дійсно, чи схвалить це Конгрес. Для цього потрібно, пам'ятаємо, більшість Палати представників та американського Сенату. Поки що так виглядає, що це може бути складно. Сьогодні про це говорив спікер Майк Джонсон, від якого буде залежати, чи виставлять це питання на голосування. Відповідаючи Катерині Лісуновій, нашій кореспондентці в Конгресі, він сказав, що на цю мить цього робити не збирається. Давай послухаємо, чому.
Yes.
Минулого тижня адміністрація Байдена звернулася з проханням приєднати до майбутньої короткострокової резолюції додаткову допомогу Україні на двадцять чотири мільярди доларів. Ви плануєте це зробити? Яка ваша позиція щодо цього?
I'm not planning to do that.
Я не планую цього робити.
Developments by the hour.
Зараз в Україні відбуваються події щогодини, як ми й передбачали.
Uh, I think I said to all of you,
І як я вже казав усім вам за тижні до виборів, якщо Дональда Трампа буде обрано, це змінить динаміку російської війни проти України.
if Donald Trump is elected, dynamic of elected, it will change dynamic of the,
І ми бачимо, що це вже відбувається. Тож нині це не залежить від Джо Байдена приймати такі рішення зараз.
and we're seeing that happen. So Joe Biden
У нас є новообраний президент, і ми збираємося почекати та взяти на озброєння стратегію нового командувача щодо всього цього.
new commander.
Отже, я не очікую, що зараз буде винесене будь-яке фінансування для України.
Остапе, держсекретар Блінкен сьогодні заявив, що буде усіляко сприяти своєму наступнику. Як у команді новообраного президента Трампа реагують на зусилля чинної адміністрації посилити підтримку України перед своїм відходом?
Юлю, від самого Дональда Трампа поки що ми про це не чуємо. Він про Україну згадував більше протягом передвиборчої кампанії. Зараз про це говорить значно менше, але говорять люди з його оточення, з його орбіти. Зокрема, генерал Кіт Келлог, думаю, глядачі його знають наші, це людина, яку Дональд Трамп хоче бачити своїм спецпредставником із питань України та Росії, людина, яка буде представляти позицію Дональда Трампа і виконувати його політику щодо обіцянок закінчити російську війну проти України. Пам'ятаємо, Дональд Трамп обіцяв це зробити ще до інавгурації, до того, як займе свою посаду в Білому домі. Так от, Кіт Келлог вважає, що зусилля адміністрації Байдена направити всю можливу допомогу для України зараз, до двадцятого січня, є доброю, добрим кроком для Дональда Трампа, в тому числі, тому що може додати йому додаткові важелі впливу а, у потенційних переговорах у майбутньому. Давай послухаємо, як саме про це сказав Кіт Келлог в інтерв'ю цього тижня Fox News.
У певному сенсі це досить добре для новообраного президента Трампа, тому що це дає йому важіль впливу. Він може ухвалити рішення про те, що він хоче робити. І чим більше із цього робить адміністрація Байдена, тим більше можливостей для новообраного президента робити те, що він захоче. І знову ж таки, він розуміє важелі впливу, мабуть, краще, ніж будь-який інший, зважаючи на його досвід у бізнесі. Тож у мене немає проблем із тим, що зробила адміністрація Байдена. Все це про важелі впливу. Президент Трамп це розуміє і збирається використати на свою користь.
Ось таку думку висловив Кіт Келлог, представник Дональда Трампа з питань України та Росії. Юля, але тут важливо зауважити, і про це сам Кіт Келлог неодноразово говорив в ефірі Fox News, він буде лише представником, речником, посланцем Дональда Трампа, і він не формуватиме політику, він лише буде її представляти.
Так.
Фінальне слово і рішення, безумовно, буде залежати від наступного американського президента.
Безумовно, дякую тобі, Остапе. На зв'язку із Пентагону був мій колега Остап Яриш. Державний департамент США запроваджує візові обмеження проти п'яти російських посадовців за їхню участь у порушенні прав людини в Україні, зокрема примусову депортацію, переміщення і утримання українських дітей. У заяві Держдепу йдеться, що від початку повномасштабного вторгнення Росія депортувала тисячі дітей і продовжує створювати перешкоди для їхнього повернення. Сполучені Штати будуть продовжувати використовувати усі доступні засоби, аби допомогти Україні у знаходженні і поверненні дітей, кажуть у відомстві. Сьогодні ж у Нью-Йорку пройшло спеціальне засідання Генасамблеї ООН, присвячене українським дітям. Усі подробиці знає Ірина Соломко, яка приєднується до ефіру зі штаб-квартири ООН. Ірино, вітаю.
Вітаю, Юлю.
Отже, не вперше у штаб-квартирі ООН говорять про систематичне викрадення Росією українських дітей. Але чим особливо сьогоднішнє засідання?
А так, Юлю, це засідання справді було досить унікальним і особливим, навіть можна сказати, тому що це вперше брифінг Ради безпеки був присвячений виключно темі українських дітей в цій війні, тому що до цього ця тема лунала, але вона лунала як частина, наприклад, коли коли презентували доповідь, щорічну доповідь заступника секретаря, генерального секретаря, який опікується темою дітей в конфліктах, також під час цієї щорічної доповіді, звичайно, тема України звучала, або під час засідань, коли обговорювалася ситуація з обстрілами інфраструктури, але так, щоб повністю саме дітям було присвячене засідання Ради безпеки, цього не було до цього, українським дітям я маю на увазі. А також важлива дуже така особливість цього засідання в тому, що брифером, а я нагадаю, що засідання Ради безпеки, воно побудовано таким чином, що перед тим, як починають виступати відповідно країни, мають виступити брифери, це люди, яких обирають а, ті, хто ініціює це засідання, і вони проходять певну таку навіть верифікацію з боку секретаріату ООН, тому що всі, всі ці дані, які вони відповідно поширюють, це все під, йде під протокол. Так от цього разу в залі Ради безпеки була представниця українського громадянського суспільства Катерина Рашевська, яка відповідно говорила про те, як вони досліджують цю тему. І також цікава така особливість цього засідання в тому, що зазвичай позицію України представляє український посол Сергій Кислиця. Цього разу, відповідно, позицію України представляла Дар'я Зарівна, це помічниця та радниця керівника Офісу президента Андрія Єрмака, а також вона, по суті, очільниця ініціативи Bring Kids Back ю ей, тобто це «Поверніть дітей та в Україну», і вона якраз говорила з свого боку, що ж відбувається в цьому контексті. Також хотіла би зауважити, що цього місяця в Раді безпеки головують Сполучені Штати, і те, що вони саме розпочали своє головування з теми українських дітей, це дуже показово. І також, попри певні тіньові намагання, за от інформацією дипломатів, все ж таки Росії протистояти проведенню цьому засіданню, а також навіть заблокувати певних спікерів, це засідання відбулося. А те, наскільки ця тема непроста, важлива та емоційна для Сполучених Штатів, можна зрозуміти з виступу, відповідно, американської посолки Лінди Томас Грінфілд.
Children never start wars, but they are always victims of war.
Діти ніколи не починають війни, але вони завжди є жертвами війни. У них крадуть можливість ходити до школи, позбавляють впевненості, що їхній дім буде стояти, позбавляють тепла взимку, забирають свободу, крадуть життя.
Robbed of the chance to go to school, robbed of the certainty their home will be there when they return, robbed of warmth in the winter months, robbed of freedom within its internationally recognized borders.
Колеги, заради усіх дітей України ми повинні закликати Кремль припинити цю загарбницьку війну. Історія показала, заспокоєння агресора породжує лише більше агресії.
History has shown appeasing aggression only begets, begets more aggression.
Ми бачили це в Грузії у дві тисячі восьмому, ми бачили це в Криму у дві тисячі чотирнадцятому, ми бачили це на сході України за кілька місяців до повномасштабного вторгнення.
We saw it in Georgia in two thousand eight. We saw it in Crimea in, in twenty fourteen.
І зараз ми ризикуємо побачити це знову.
We saw it in eastern Ukraine in the months leading up to the full-scale.
Ірина, яку нову інформацію і найбільш потужні меседжі ми почули сьогодні?
Так, Юлю, серед доповідачів був і очільник Єльського університету, лабораторії гуманітарних досліджень Єльського університету. Він презентував, по суті, результати дослідження щодо русифікації українських дітей, які були депортовані в Україну. Ми вчора про це говорили в нашому, відповідно, випуску, але сьогодні ця тема знову ж таки вперше лунала на Раді безпеки. Також Катерина Рашевська говорила, наприклад, про таку тему, яка не була досить висвітлена навіть в українських медіа. Вона говорила про один і два мільйона українських дітей, які, відповідно, мешкають на окупованих територіях, що з ними Украї... Росія, відповідно, робить там. І також, звичайно, вона багато говорила і про те, яким чином Росія все ж таки мілітаризує українських дітей.
Вплив від того, коли тобі говорять, що тієї країни не існує, що ти маєш раптом полюбити Російську Федерацію і писати листа російському солдату, який, ймовірно, міг вбити твоїх родичів. А у нас був, на жаль, один кейс, коли в хлопчика справді загинула мама під час евакуації, і на нього надягали російський прапор і змушували брати участь в цих всіх пропагандистських активностях. Вочевидь, цей згубний вплив, він набагато більший. І тому я сьогодні говорила і про те, як росіяни вивозять українських дітей для того, щоб перетворювати їх у своїх лояльних солдат, щоб не гаяти часу після того, як вони досягнуть повноліття. Навіть демонструвала фото, тому що вони мене особисто дуже вражають. Українські діти зовсім невеликі, зі зброєю, десь біля вертольота після того, як вчилися стрибати з парашутами.
Ірино, чи може це засідання якимось чином сприяти поверненню українських дітей? На які результати сподівається українська делегація?
Так, Юлю, ти знаєш, я говорила не лише з українською делегацією, з різними спікерами, бриферами. Вони всі переконані, що це дуже важливе засідання, але адже я нагадаю, що ці всі факти, вони озвучуються на такому рівні, і це, по суті, змушує країни-члени ООН, в принципі, на них реагувати. А також мені вдалося поспілкуватися з Сергієм Кислицею, так от він пояснив, зокрема, які наслідки цього засідання будуть вже в рамках системи ООН.
Наслідки будуть, тому що ми очікуємо початок підготовки країнової доповіді спеціальним представником генерального секретаря по дітях в конфлікті. Ми знаємо про те, що Збройні сили Російської Федерації – це вже трохи інший аспект, але все одне Збройні сили Російської Федерації вже два роки поспіль знаходяться на списку ганьби. І мало-помалу ми рухаємося до того, що Російська Федерація буде нести вже пряму відповідальність за свої дії. І наступного року ми очікуємо, що будуть дуже потужні висновки, в тому числі і тих мандатів, які існують в рамках Організації Об'єднаних Націй, які відповідають за права дітей в конфліктах.
Ірина, яка загалом нині ситуація із поверненням викрадених українських дітей?
Так, Юлі, ти знаєш, в цьому напрямку багато зусиль робиться і на рівні громадянського суспільства, і на рівні держави. І, зокрема, ця ініціатива, та, про яку я вже згадувала, це Bring Kids Back ю ей, яку очолює, в принципі, Дар'я Зарівна, вона говорить про те, що Україна намагається все ж таки систематизувати та інституціоналізувати цей процес. І, зокрема, ми з нею поспілкувалися, і вона говорила про те, що розширюється пул тих країн, які зараз на себе беруть зобов'язання, тобто, окрім Катару та Ватикану, які раніше були активно залучені все ж таки в цей процес повернення дітей. Зараз також до цього долучилася і Південна Африка, і, звичайно, найближчим часом буде зрозуміло, яким чином це вплине, чи вдасться повернути більше, відповідно, дітей в Україну, а також створені певні такі механізми, відповідно, аналізу бази даних і збору бази даних в контексті цих депортованих дітей, щоб, відповідно, щоб це допомагало повертати їх в Україну.
Угу.
Юлю.
Ірина, дякую, що продовжуєш висвітлювати цю важливу тему. На зв'язку зі штаб-квартири ООН була Ірина Соломко. У Лос-Анджелесі презентували унікальну збірку української музики, створеної за часів ес ер ес ер під назвою «Аж гай гуде». Готували платівку п'ять років. До неї увійшло вісімнадцять оригінальних композицій, які досі не були популярними, адже виконувалися вони для невеликої аудиторії справжніх поціновувачів подалі від вух радянських цензорів, розповідає Христина Шевченко.
Запальний фанк, вільний джаз, майже класичний поп-рок чи синтетичне звучання електронної музики. Платівка «Аж гай шумить», наче екскурсія різними епохами, розповідає слухачу, як українські музиканти намагались іти в ногу із Заходом, одночасно шукаючи своє унікальне звучання.
We really were trying to tell the story of resistance and resilience and thinking of how artists operate under oppressive regimes.
Ми дійсно намагались розповісти історію опору та стійкості і думали про те, як митці працюють в умовах репресивних режимів.
But it's like water. Water will find a way.
Але це як вода, яка знайде шлях.
Water's gonna find its way to the ocean.
Вода знайде шлях до океану, у неї є пам'ять.
It has this memory.
Музика також знайде шлях.
Music is also gonna find a way.
Люди намагаються робити музику тихішою, і вони знають, що мистецтво та музика є одним із найпотужніших речей у світі.
People try to keep music down, and they know that art and music is one of the most powerful things in the world.
Часто це перше, що хтось намагається придушити або спробувати контролювати.
Often it's the first sort of thing that somebody's gonna kinda crush.
«Аж гай шумить» – це український звуковий архів з тисяча дев'ятсот сімдесят першого до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. Це перша така повна збірка української музичної сцени кінця двадцятого століття. Збірка вийшла на лейблі Light in the Attic Records із Сіетла. Співкуратором збірки став український архівний лейбл «Шукай». Вони займаються пошуком втраченої музики шістдесятих-дев'яностих років.
The idea originally started showcasing Estonian, Lithuanian, Ukrainian, et cetera, telling the stories of multiple countries that have been part of the Soviet Republic, and telling the stories of how art.
Ідея спочатку полягала в тому, щоб показати естонську, литовську, українську музику, розповісти історії кількох країн, які входили до складу Радянського Союзу.
But when then Russia invaded Ukraine, we decided we should really change and focus on Ukrainian artists specifically.
Коли Росія вторглася в Україну, ми вирішили, що нам варто зосередитись саме на українських артистах, тому що вони стали більш залученими і вони дійсно були дверима і ключем до такої кількості неймовірної музики.
So they became even more deeply involved, and they were really the doorway and a key to so much incredible music. So it was really a collaboration of us bringing music to the table.
Тож це була справжня співпраця.
Над збіркою, до якої увійшло вісімнадцять треків, команда працювала аж п'ять років. Тут можна знайти експериментальні музично-поетичні композиції, ремікс української народної музики для дискотек та акустичну музику з елементами середньовічної слов'янської мелодії.
Насправді я вже е, скачала все в Apple Music, коли тільки побачила анонс, і мені дуже сподобалася музика, і вона інша. Вона е, відкриває якусь нову е, сторону української музичності. І музика – це такий універсальний інструмент і така універсальна мова, е, якою ми всі спілкуємося, яка зрозуміла без слів. І яка дуже тонка і дає можливість викликати почуття. Не просто якесь розуміння, а почуття і поговорити з душі на, на душу. І саме тому мені здається, що це дуже інша подія, і таких, мені здається, Не вистачає.
Співавтор документального фільму про вокально-інструментальні ансамблі тисяча дев'ятсот сімдесятих років «Вусатий фанк» Віталій Бардецький став наратором збірки. Його голосом звучать тексти, які допомагають слухачам зрозуміти історичний контекст написання цих композицій. Простежити розвиток музики дозволяє і послідовність треків на платівці від давнішої до новішої.
I'm, I'm interested in the in how kind of eclectic it is, and I and I like how uh, instead of it being like a, a mixtape where the D Js are just playing based on sound, it's organized chronologically.
Мені цікаво, що він такий еклектичний, і мені подобається, що замість того, щоб бути схожим на мікс-стрічку, де діджеї підбирають все на основі звуку, він організований у хронологічному порядку.
So I'm looking forward to listening to the record and, and learning more about music in Ukraine, which is something that
Тож я з нетерпінням чекаю, щоб послухати платівку і дізнатися більше про музику в Україні, про яку я не так багато знаю.
Прикрасили платівку роботи легендарної української художниці Марії Примаченко. Послухати музику відтепер можна на стримінгових сервісах, на вінілі чи компакт-диску, який йде в комплекті до шістдесят четвертої сторінкової книжки, яку випустив лейбл. Частину коштів від продажу буде передано київській волонтерській групі «Лівий берег», яка працює над відновленням регіонів, що постраждали від війни в Україні. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Вікторія Іваськевич, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимося завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.